І знову всім вітання з файного. Продовжую свій запис 15 липня 2024 року. Несправедливо я оминала свій куточок, в якому росте у мене малина, кілька корчиків, 3 жовтої і 2 червоної. І також я маю ожину. Хочу вам показати відеоогляд ожини, вона зараз почала зріти. У мене є два корчі, одна Три корони називається, це ось ця. Ось дуже такий рясний гарний урожай, вона має бути вся чорна. Буквально вчора одна ягідка дозріла. Доня, як завжди, її схомячила. Ось тут вона такими прямо гронами достигає. Там же вон теж бачу одна чорненька ягідка, треба буде зірвати, дві навіть. І також в мене є ожина сорту Начос. Також дуже урожайний і крупні плоди. Ось прошу співвідношення до моєї руки, до пальця. Ось така величезна ягода. Сорт Начос зріє поступово, по кілька ягід. Ось тут також є зріла ягідка, велика досить. От тут також є великі гарні ягоди. Опа, тут уже кілька гарних, чорніших в нас є. Дуже міцним, гарним кущем вона росте. Сорт Начос росте більш прямостоячим стеблом, таким як кущ, більше високий. Пагони я повкорочувала, бо дуже довгі. Пагони ростуть приблизно на 2, 2,5 до 3 метрів. І сорт Три корони, він трошечки відрізняється по кольору листя, як ви можете бачити. Начос насиченіший, зеленіший колір, а Три корони трошки світліше листя. Ось, для порівняння вони два поруч ростуть. Ну і в'яже Три корони такими гронами, як <laughs> до винограду схожими, такими китицями. І дуже-дуже багато врожаю. Це також Три корони. А сорт Начос трошки менше, але також його достатньо. Це от начос зелений ще. А оце Три корони. Дуже багато ягід заклав. Ці корчі у мене, кущі, перепрошую, ростуть другий рік. Тобто з маленьких прутиків такі гарні великі саджанці. Трошки пізніше покажу вам. Опа! Ось тут я вам казала, покажу, як цвіте зізіфус. Зараз я сфокусую.
Ось. Оце квіточки зізіфусу. Малесенькі, але гарно квітує. Ось, деревце це зверху. Ну, ніби все. Всім миру!